Вони занурилися дві години тому, навіть якщо у них балони з великим запасом повітря, воно скоро закінчиться. Чого вони полізли у той лабіринт? Яніс Домінік. Як мене чути? Вони десь тут. Подивись там, а я перевірю з іншого боку. До я знайшов. Яніс до Каліпсо. Ми їх знайшли. Досить вчасно. Марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва -Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастангей. Режисер Кісла. Фантастичні пригоди капітана Кусто. У пошуках Атлантиди. Сценарій Макса Маму і Жоржа Олів'є-Ценоса Жорже, я вколов йому глюкозу, щоб не було корчів. Він привтомлений. Всі ви народилися у сорочці. Скажіть, чому ви вирішили занурюватись прямо у гроти? І що саме ви там шукали? Атлантиду. Ми шукали Атлантиду. тобто руїни якісь сліди, щось матеріальне у Гуанчів, найдавніших мешканців Азорських островів багато спільного з Атлантами. Їхніх предків також накрила лава після виверження вулкана. Все співпадає. Атлантида всі водолази світу мріють про те, щоб її знайти. Ти правильно сказав, саме мріють. Мсьє, мушу вас засмутити. У цих місцях дрейф материків піднімає дно. Але якщо врахувати геологічні дані, то Атлантида просто не могла тут існувати. усі сюди, погляньте, що робиться за бортом. Ви дуже низько. Підніміться бісові діти, підніміться. Вони з глузду з'їхали, думають, що ми знайшли Атлантиду. неймовірно, як швидко поширюються плітки. Що? Скасовано? Що значить скасовано? Я нічого не знаю. Ми готували цю експедицію понад шість місяців. Це наказ міністра. Повертайтеся додому, Атлантиду вже знайшли. Що? Ви не дивитесь новини? Атлантида, уявляєш? Якщо вона справді існувала, вона існує так само, як лохниське чудовисько або курка, що несе золоті яйця. Чого ти так кажеш? Про Атлантиду написано сотні творів. Імена, дати, місця. Еге ж, написано у коміксах. Жіку, ви у це вірите? Атлантида існує? Алі юн правий. Існує багато текстів, написаних про Атлантиду. Деякі з них творили значних філософів минулого. Але ж філософ це не історик. Щодо мене, Атлантиді я завдячую одним дивом. Це сталося сім років тому на Багамських островах. Керівник групи аквалангістів вирішив піти з корабля. І я довго шукав йому заміну. Поки одного разу не побачив у порту справжнього гіганта. Це був Яніс? Так. Він не шукав Атлантиду, бо думав, що вже знайшов. Йому було потрібне обладнання, щоб усе перевірити. Його ентузіазм переконував. Ми разом занурилися біля стіни Біміні. Вона така довга і пряма, що здається, ніби це витвір людських рух. Я теж у це повірив. Це була Атлантида? На жаль, ні. Детально її оглянувши, ми зрозуміли, що то звичайне геологічне утворення, каприз природи. Мабуть, ви страшенно розчарувалися? Так, звичайно. Та, хоч ми і не знайшли новий континент, я маю тепер нового співробітника. Жіку, ми отримали відеомейл. Вам треба його послухати. Через вас і ваші жарти міністр відмовив мені у фінансуванні. І це після шести років досліджень. Дуже дякую. Я археолог, а не авантюрист. Тому слухайте, що я вам скажу. Коли ви навіть не вмієте читати страдавні тексти, вам не слід показуватись на очі журналістам. Мені ні з чим вас привітати. Вам має бути соромно. Здається, він знає, про що говорить. Це Маркос Канділіс, спеціаліст з давньої Греції. Казно що? Атлантиду шукали скрізь, де тільки можна. На Карибах, у Китайському морі, в Сахарі. Чому не на Марсі? Капітане Кусто? Професор Канділіс. Мені шкода, що вашу експедицію зарізали. Запевняю, наш екіпаж тут ні при чому. Це фантазії видань, яким треба підняти свій тираж. Ми просто випадково врятували спелеологів аматорів аматерів Дякую, що пояснили. мене це не дивує. Люди шаленіють, коли згадують про Атлантиду. Навіть я втрачаю розум та сказаного вже не повернеш. скажіть, професора, як правильно розуміти давні тексти, капітане. Давайте попливемо до Греції, і я вам покажу. Платон вважав Атлантів дуже розвинутим народом. раптом вони врятувалися від катастрофи. Може вони все-таки вижили? Моряки часто розповідають байки про човни, яким загрожувала небезпека і яких врятували біляві блакитноокі велеті Атланти? Хто Та навіть якщо вони існують, то не хочуть, щоб про них знали. Атланти, mm. яка смачнюча керопіта. Домашня. Ви не знайдете кращої на всіх островах кіклади. Щодо текстів, Платон говорить, що Атлантида зникла за 9 тисяч років до його епохи і що вона знаходилась за стовпами Геракла, тобто в Атлантичному океані. Пишучи це, Платон посилався на єгипетські документи. Але тільки деякі науковці знають, що він не був першокласним перекладачем. Що? Платон помилявся? Ще й як. У датах, відстані і навіть площі континенту. Він усе помножив на десять. І що це змінює? Нічого. Якщо виправити цифри, то континент опиняється у Середземному морі. А дати зміщуються на багато тисячоліть. Все відбулося за 3500 років до народження Ісуса. Оце то так нічого собі. Що тоді сталося. Вибух. Навіть тут, у сенорині, відчувалися відлуння найбільшого виверження вулкана. Воно стало причиною величезного цунамі, що рухалось на південь, і зруйнувало навіть крит. Давнє мінойське царство. Професоре, узбережжя Крите вже перекупали всі, хто міг, і не знайшли навіть найменшого натяку на Атлантиду, бо шукали не там, де треба. Ось острів Діа, що за кілька кілометрів від міста Іракліон. Справжній мінойський порт знаходився саме тут, далеко від бур. Ось де треба копатися. Маркосе, ідіть збирайтеся, я беру вас на свій корабель. Чорт! оце і є Атлантида? А чого ти чекав? Що тут будуть ядерні електростанції? Розкопки тільки почалися. А що ми тут робитимемо? можемо погуляти по острову? Рейна казала, що сюди інколи запливають середземноморські тюлені. Ходімо. Що? Що таке? Е -е -е. Чорт. По-моєму, нікого немає. Привіт. Здоров. Привіт. Ви з корабля? Ви неспокійні сусіди. Ваш шум перелякав усіх пташок. Ми просто працюємо. Можемо вам показати, якщо хочете. Ходімо. Афінський період, друге століття до нашої ери. Що глибше, то давніший час. Це підтверджує мою версію. Дія була важливим портом протягом 30 століть. Можемо перепочити Базиль за пікрибу. Що там ще? Ходімо сто чортів. А десерт Альфа приніс меду саме тоді, коли Омега казала, що їй хочеться солодкого. У них паранормальні здібності. Всі близняти такі. І, виходячи із цього, говорити, що це Атланти, а поламаний компресор. Той компресор ламається кожні три години. Кажи, що хочеш, а я з них очей не спускатиму. Так буває щоразу, коли море неспокійне. Наче паровик або заводські труби. Слухай. А може, це і є ота електростанція, яку ти шукав? Не фотографуй нас. Краще подивись, яка краса навколо. Все, ви мене чуєте? У нас проблема. Савалі домі, заспокойся. Тобі нічого боятися. Що там сталося? Султанки. Що султанки? Розкопуючи ґрунт, ми розворушили відкладення, які вони дуже люблять. мабуть, ласуючи, вони встигли підгризти опори, тому все завалилось. Тобі не здається, що тут забагато збігів. Ти правий. Щось хоче завадити нам у пошуках Атлантиди. Щось або хтось. Завтра ми з ними поговоримо. Блакитні очі дуже красиві, але дуже уразливі. Часто болять. Ми знаємо, що різні люди шукали Атлантиду, і не завжди у них були добрі наміри. Але ми ми науковці і шукаємо інформацію, а не скарби. Все сталося дуже давно, коли інші народи ще тільки почали заселяти землю. Гора вибухнула раптово. Попіл з кратера стріляв на висоту 120 метрів, а потім розлітався на кілька сотень кілометрів навколо. Небо залишалося чорним протягом кількох днів. Було чотири виверження і величезна цунамі. Зразу по тому море затопило кратер тут у ді воно розлилося на багато тисяч метрів, несучи за собою човни, як солому. Вулкан сипав гарячим камінням, яке падало на місто і руйнувало його. Потім піднялися хвилі. Ми бачили, як вони збиралися на горизонті. Водяна стіна насувалася на місто з величезною швидкістю. На мисі Горн, що за 7 тисяч кілометрів звідси вода піднялася на 10 сантиметрів. На щастя, наші боги попередили нас про небезпеку. Тому народ був готовий до переселення. Відтоді ми живемо під землею. Та ви, мабуть, уже здогадалися. Ви повинні тримати все в таємниці. Від цього залежить доля нашого народу. Колись ми вам покажемо наше підземне місто. Візьміть цей перстень. Ви покажете його тому, хто з вами зв'яжеться. Але нам теж треба щось від вас. Гарантія вашої щирості і мовчання. На, Це найдорожче, що у мене є. Ми нічого не розкажемо. Можете покластись на нас. Аквалангісти дійшли до найглибшого рівня розкопок. якщо ми щось і знайдемо, то або зараз, або ніколи. що там може бути? Сподіваюсь, щось малесеньке, бо на кораблі вже нема де ступити. Ські чашки сумнівів не залишилося. Так, це доказ того, що колись Діа був важливим портом. Треба Атлантиду шукати біля криту. Як думаєш, вони скоро з нами зв'яжуться? не знаю. Вони не сказали. Ми ж завтра їдемо. Вони нас не зможуть знайти. Ми пообіцяли нікому не розповідати, але це не заважає нам самим подивитися, що там у цих дірках. Я сам не піду, це небезпечно. І як ти поясниш жіку? двоє незнайомців на пляжі показали нам хід до Атлантиди. Тому ми хочемо спуститися у Гейзер? А що ти пропонуєш? Ми хочемо, щоб ти з нами пішов до міста Атлантів. Але про це треба мовчати, бо ми так пообіцяли близнятам. Ну, вони не зовсім близнята, просто під землею вони всі такі. Покажи йому персня, покажи. Ага. Це символ їхньої дружби і гарантія нашої мовчанки. Хлопчики, такого мотлуху повно на побережжі. Їх продають на всіх пляжах Середземномор'я. Але мій фотоапарат. Омего. Омего! Альфо. Знаєш, це могли бути просто Мар'яна і Жанжак. І вони продадуть твій фотоапарат, щоб оплатити собі подорож. І коли у них знову закінчаться гроші, знайдуть ще когось, щоб так само обдурити. У морі повно акул і часом вони вдало ховають свої зуби. Алію чуєш? Ми ж нічого не вигадали. Хлопці, стривайте. Жік завжди каже, ми не можемо бути упевненими, поки не знайдемо доказів. Цей шум не схожий на природній. Це звідти? Чи ні? Що? Ось вам і Атлантида. Привітний мінойський порт, центр цивілізації в епоху бронзи. Годі вже. Нас обдурили. Ми мали одразу вам усе розказати. Звичайно, нам немає виправдань. Незважаючи на їхні невисокі моральні якості, ваші близнята намалювали красиву картину того, що відбувалося тут дуже давно. Мабуть, колись вони уважно слухали пояснення Маркуса. А які актори? Вони вас примусили помріяти. Думаю, що така пригода варта якогось там фотоапарата. А ви? Переклад з французької Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик. редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хоріва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.